Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, тому що мені давали запитання про мій інжир. Інжир у мене ріс у горщику і зимував у хаті. І гарно родив, стільки було ягід на ньому. Ну, вже він так трохи розрісся, і ми його вирішили висадити в садок. Висадили ми його в садок вторік. Він ріс і плодоносив, тому що зимував у хаті, а висадили тільки навесні. І в цьому році, ну, ми його не накрили. І в цьому році я побачила, що він з зими не вийшов, його не було, він змерз. Ми його так обрізали під корінь і вже не очікували, що він буде. Ну, ось сьогодні 11 липня, і ось він так наріс, наросла зелень, но плодів немає. Я торік жаліла, що я його не вкрила, його потрібно було вкрити, і він, не знаю, напевно, дав би плоди. А ми із цією обстановкою нашою не знаєш, що робити, що не робити. І не накрили. Якось немає ні до чого настрою. От. І ось він у нас у цьому році ягід немає і вже, звичайно, що вже і не буде. Тепер я попробую його на зиму, якщо дасть Бог, все буде добре, накрити. І, можливо, тому що оці пагони всі це однорічні. Напевно, що якби його накрити, то були б плоди. Будемо експериментувати. Ну, а поки маємо те, що маємо. Ось такі, нема нічого на ньому, шкідників ніяких немає покамість. Так, коли він був у хаті, я його періодично обробляла від кліща, тому що його дуже любить кліщ. От, а от зараз ми ніякої уваги майже на нього і не звертали. Він зійшов, і оце він так наріс, кущ, від початку весни. Кущ наріс ось такий. Ну, думаю, що плодів, напевно, і не буде. Ще ось дивлюсь, такий отросточок тут пішов від землі.
Невеличкий. Ну, в землі йому, звичайно, рости краще, чим він мучився в ринці. Може, ми його на зиму або вкриємо, або висадимо у велику ринку, ще будемо бачити, як. Ну, ось про таке в мене коротке моє відео про інжир, тому що більш такого показати, це відповідь на запитання, що дівчатка мої, підписники мої задавали питання. Ось я ж вирішила таке зняти відео, не відповідати в коментарях, а зняти таке відео, щоб побачили всі. Будьте здорові на цьому. Пока-пока.